Там, де небо торкається степу, а вітер співає свої пісні, серед безкраїх просторів Одещини розкинулося село з мелодійною назвою Фрумушика Нова. Саме тут, у Тарутинському районі, розташована найбільша в Україні овеча ферма. Близько дев'яти тисяч овець каракульської породи пасуться тут, утворюючи білу хмару серед трав. Каракуль – це особлива порода, знана своїм теплим і м'яким хутром. Його хвиляста структура має природний блиск, тому з давніх часів із цієї вовни створювали шапки, кожухи та інші вироби, що зігрівали людей узимку. А сьогодні каракульська вовна використовується і для модних тканин, і для пледів чи декоративних речей. А чи боляче овечці, коли її стрижуть? Ні, стрижка зовсім безболісна. Це як для людини постригтися у перукаря. Навпаки, після стрижки овечкам легше пережити літню спеку, адже густе хутро зберігає багато тепла. Але Фрумушика Нова – це не лише ферма, це музей просто неба, де можна побачити старовинні садиби, відчути життя степових вівчарів і зрозуміти, наскільки важлива їхня праця. І саме тут здіймається найбільша в Україні статуя чабана, висотою майже шістнадцять метрів і вагою приблизно трьохсот тонн. Велетенський кам'яний вівчар із посохом у руках стоїть над степом, мов охоронець традицій і пам'яті поколінь. Фрумушика Нова – це яскравий приклад того, як вівчарство залишається важливою частиною сільського господарства України. Це не просто догляд за тваринами, це вміння перетворювати природні ресурси на тепло, одяг і добробут, зберігаючи при цьому любов до природи і традицій свого краю.